Ви помічали, як швидко поширюються історії про таємні уряди, прибульців, які контролюють нас, чи секретні лабораторії, де створюють небезпечні віруси? Теорії змови оточують нас у будь-якому віці та часі. Але чому вони так цікаві людям? Що змушує нас вірити у приховані сили, які нібито керують світом? Сьогодні розберемося, як працює психологія змов, чому соцмережі їх популяризують і як дезінформація впливає на наше мислення. Що ж ви на моєму каналі? А це означає, що ми спробуємо в цьому розібратися. Поїхали! Я думаю, якщо ви відкрили це відео, вам відоме пояснення «теорія змови». Але зайвий раз прояснити не буде зайвим. У всіх людей все рівно своє сприйняття. Отже, це переконання в тому, що якась група людей чи організація таємно контролює події у світі. Часто такі теорії базуються на припущеннях і викликають сумніви щодо офіційної версії подій. Одна із найпопулярніших – це «Зона п'ятдесят один і прибульці». Типу, що уряд С Ш А нібито приховує докази існування інопланетян у секретній базі в Неваді. Ця теорія залишається популярною навіть сьогодні. Також сьогодні знову стає популярна байка про плоску землю. Хоча наука давно довела, що Земля – це куля, деякі люди вірять, що це прихована змова, і всі фото з космосу сфальсифіковані. Також є прихильники змови, що вважають, що мобільні вежі п'ять джі нібито спричиняють серйозні хвороби. Або є дехто, хто стверджує, що глобальне потепління вигадане для маніпуляцій економікою або отримання грошей від екологічних ініціатив. Ну і остання в переліку. Це теорія стверджує, що світовими лідерами є інопланетяни-рептилії, які маскуються під людей. Але чому ж це так цікавить людей? Спробую пояснити. Людський мозок має природну потребу знаходити логічні зв'язки між подіями, навіть якщо вони не існують. Ми не любимо відчувати себе безпорадними перед випадковістю або хаосом. Наприклад, коли трапляються природні катаклізми, економічні кризи або епідемії, людям простіше повірити, що за всім стоїть певна група, ніж прийняти реальність, що це може бути просто збіг обставин. У первісному світі швидке знаходження закономірностей, навіть хибних, допомагало виживати. Наприклад, якщо первісна людина припустила, що хижак зачаївся за кущами і виявилася права, це рятувало їй життя. Тож наш мозок налаштований шукати зв'язки завжди, навіть якщо їх немає. Крім того, теорії змови дають людям ілюзію, що вони розуміють, що відбувається навколо. Коли ми віримо у змову, нам здається, що хаос під контролем, хай і в руках якихось тіньових сил. Це значно легше прийняти, ніж жити в усвідомленні, що майбутнє непередбачуване. Наприклад, віра в те, що економічні кризи, викликані змовою банкірів, дає нам відчуття, що ми можемо це змінити, якщо розкриємо цю змову, а не приймати неконтрольовану природу ринків. Звичайно, основна причина – це недовіра.
Один із головних факторів, чому живуть теорії змови. Коли офіційні установи, уряди чи ЗМІ допускають помилки або не дають зрозумілих пояснень, це створює вакуум, який швидко заповнюється альтернативними версіями подій. Має право на існування і така теорія, що людям властиво шукати належність до спільнот. Теорії змови створюють міні-суспільства однодумців, які підтримують один одного і відчувають себе особливими, тими, хто знає правду, якої не бачать інші. Це створює почуття безпеки та впевненості. Це називають феноменом інсайдера. Люди, які вірять у змови, часто вважають себе частиною просвітлених. Вони переконані, що володіють унікальними знаннями, які недоступні масам. Теорії змови часто звертаються до базових емоцій – страху, гніву, обурення чи навіть надії. У складні часи, коли люди почуваються вразливими, такі історії можуть здатися особливо переконливими. Наприклад, під час пандемій теорії змови пропонують противника – фармацевтичні компанії, уряди чи навіть вигадані організації. Це допомагає каналізувати страх і обурення на конкретний об'єкт, замість боротьби з невидимим ворогом як вірус. А зараз, завдяки інтернету, це стало набагато легше знайти однодумців. Соцмережі перетворилися на основну платформу для поширення інформації, і теорії змови тут процвітають. Теорії змови зазвичай супроводжуються гучними заголовками та емоційними твердженнями. Ви точно бачили такі заголовки. Вчені приховують правду. Вбо таємні уряди контролюють ваш розум. Людська психіка схильна реагувати на сенсації. Емоційний контент викликає сильні реакції – здивування, обурення, страх чи навіть гнів, що змушує людей ділитися такими публікаціями. Соцмережі, як от Facebook, YouTube або TikTok, працюють за алгоритмами, які показують користувачам те, що їм подобається. Якщо ви переглянули хоча б одне відео про теорію змови, система починає рекомендувати схожий контент. Це створює ефект інформаційної бульбашки. Ви бачите лише ті матеріали, які підтверджують вашу точку зору, і стаєте ще більше переконаними у своїх переконаннях. У соцмережах будь-хто може стати автором. Вам не потрібна ліцензія журналіста або експертні знання, щоб створити публікацію чи відео. У результаті теорії змови часто подаються як розслідування або викриття правди. А соцмережі створюють ілюзію, що кожен може бути експертом. Люди часто вірять користувачам, які говорять впевнено, навіть якщо вони не мають жодного стосунку до теми. В теорії я теж міг щось подібне зробити. І навіть отримати якусь популярність. А я просто дивна людина, яка навіть не пов'язана з цим всім. Та й мене таке мало цікавить. Лише як збільшення інформації, про яку можна розповісти. Якщо це правда, звичайно. Але я трохи відійшов від суті.
У традиційних медіа інформація зазвичай проходить кілька рівнів перевірки перед публікацією. Хоча і там інколи з'являється така інформація. У соцмережах такого контролю немає. Фейки і маніпуляції легко потрапляють до стрічок новин, оскільки платформи більше зацікавлені в кількості переглядів, ніж у якості контенту. Для багатьох людей теорії змови – це своєрідна розвага. Їх цікаво обговорювати, аналізувати і шукати приховані факти. Це пояснює, чому відео про змови часто мають мільйони переглядів. Людям подобається думати, що вони розкривають щось таємне. Чи завжди теорії змови – це погано? Думаю, це питання доволі дивне в цьому відео. Але все ж таки, теорії змови не завжди є суто негативним явищем. У певних контекстах вони можуть навіть приносити користь. Іноді теорії змови спонукають людей ставити більше запитань і перевіряти інформацію. Вони можуть бути своєрідним інструментом для критичного аналізу подій, які здаються підозрілими чи неправдоподібними. У суспільстві, де офіційні джерела можуть помилятися або приховувати частину інформації, такий скептицизм може бути корисним. А для тих, хто не сприймає теорії змови на віру, вони можуть стати чудовим тренуванням для критичного мислення. Аналіз доказів, пошук логічних суперечностей і спростування неправдивих тверджень допомагають розвивати навички розуміння складних тем. Теорії змови змушують людей бути уважними до деталей і перевіряти інформацію, навіть якщо вона здається очевидною. Хоча це може привести до поширення хибних ідей, у правильному контексті це також підвищує загальну освіченість та обізнаність громадян. Однак, щоб теорії змови мали позитивний ефект, вони повинні базуватися на доказах і підштовхувати до конструктивних дій, а не до страху чи розбрату. Це вимагає відповідального підходу до сприйняття інформації та готовності визнати свої помилки, якщо припущення виявляться хибними. Хоча, скажемо правду, не всі готові це робити. Теорії змови залишаються популярними протягом століть, оскільки вони апелюють до фундаментальних аспектів людської психології та сприйняття реальності. Людям властиво шукати сенс у всьому. Коли світ здається хаотичним і непередбачуваним, змови пропонують зрозуміле пояснення того, що відбувається. Наш мозок схильний до патернів. Ми шукаємо закономірності навіть там, де їх може не бути. Це природна реакція, яка допомагала нашим предкам виживати. Але в сучасному світі вона часто призводить до помилкових висновків. Люди люблять відчувати себе особливими. Теорії змови часто обіцяють доступ до заборонених знань або прихованої правди, недоступної для більшості. Це дозволяє відчувати себе інтелектуально або морально вищим за тих, хто вірить у загальноприйняті версії. Людям завжди були цікаві історії, що викликають інтригу.
Теорії змови часто нагадують захопливий детектив, де потрібно розгадати загадку або розкрити таємного злочинця. Ця гра розуму захоплює та розважає, незалежно від її реалістичності. Світ є надзвичайно складним, і багато людей не мають доступу до повної інформації або можливості її осмислення. Теорії змови пропонують прості відповіді на складні питання, що робить їх привабливими навіть для тих, хто зазвичай скептичний. Теорії змови це дзеркало нашого суспільства. Вони показують страхи, недовіру та прагнення зрозуміти світ. Але варто пам'ятати, не кожна сенсаційна історія є правдою. Найкращий спосіб захиститися від дезінформації – це знання, критичне мислення та готовність ставити запитання. А ви вірите в теорії змови? Напишіть у коментарях, які теорії ви чули чи вважаєте найцікавішими. Можливо, цікаві я почну розбирати. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Далі буде ще більше цікавого.